Доброго дня вам.
По-украински разговариваете?
Та, на українській мові говорю, та.
Ну, привет.
Не почув вас. Почув ну і більше нічого.
Э, что бы вы хотели? Я из Белгорода. Что бы вы хотели, чтобы я вам сказал?
Я нічого, просто перебило зв'язок.
А, э, вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго.
Як ваші справи?
Та так само, як і зліва.
Та я ж не питаюся про сторони світу, я ж питаюся, як ваші справи.
Війна, війна, це ж кордон. Ну що, ви не розумієте, чи що?
Що? Та ні, ну мені яка різниця, я не лізу там, що у вас в Росії, мені все рівно, в мене йде війна просто з вами.
Ні, Білгород, Білгород – це кордон з Ukraine. Те, так би мовити, е, не можна ж сказати, що це Росія. Тут референдум нещодавно е, призначався щодо утворення Брянкорбельської Народної Республіки. Так що сьогодні це Росія, а завтра там дивишся вже і не Росія.
Ви так українською гарно говорите, я що здивований.
Так це ж кордон, кажу ж, у нас тут села розмовляють.
А, ну, в принципі, так, ну, в принципі, я, я, ну, я, я,
У нас тут села розмовляють переважно українською. Це в місті всі російською розмовляють, а в селах українською. Тобто в Харкові так не розмовляють українською, як я розмовляю. Ви що?
ну, не скажіть, не скажіть, дивлячись, багато людей, в Харків велике місто.
Ні.
Так що, ну, за-
Так що скоро референдум, знаєте, ото що Донецька республіка відокремилась, Луганська, провела референдум, народ Донбаса, а ми подивилися і думаємо, а що, нам не можна чи що? Можна і нам. Ми ото з брянцями і курянами домовились.
Ні, ну ви, ні, ну ви класно, <laughs> ну ви так, ви так знаєте, ну, ну,
Так, свободу народу Брянкурбілі, як положено. Референдум.
це жах. <laughs> Ну, ну, ви, ну, ви класно, ви класно так стібаєтесь, я вам скажу, що, ну, просто, да, так завуальовано здалека, але, ну, нормально, мені подобається, я вам скажу, я прекрасно розумію вашу позицію, і мені стало вона зрозуміло після того цих снів, так що, ясно, ясно.
<laughs>
Як вас так от давайте, я прекрасно ж розумію, що у вас там м, це поліцейське государство.
Ну, насправді я з міста Харкова, знаю, що вас звуть Андрій.
А,
Е, вас.
звати вас Андрій?
Е, так, а мене звуть Сергій.
Мене? Так.
Насправді ми з вами зараз в прямому етері, нас лише двісті сімнадцять зараз. Е, люди вас вітають.
Це взагалі прекрасно.
Е, Ну, собственно, власне, і все, і все, що я хотів вам сказати. Заходьте до нас.
Ну, ви класно стібанулися, мені дуже сподобалося, я вам скажу. Я трошки навіть здивований був, я вам більше скажу. Ну, це класно, це класно.
Заходьте. Заходьте до нас. Канал у нас має назву Bass and Co. Ну, як рок-н-рол. Bass and Co. Bass з двома.
Почекайте, я з- прямо зараз, я вам навіть не буду брехати, я прямо зараз зайду на YouTube. П- Повторіть, будь ласка, ще раз, бо я...
Бас з двома S.
Є.
Як рок-н-рол, N буква з апострофом.
Є.
Ко, компані, Басенко виходить.
Зараз секунду, бо в мене тут.
Відьмочка в нас на екрані така.
Все, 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 бачу ваш канал, даже я вам скажу більше, я даже підписався на вас.
Українська.
Даже ще може на себе і подивлюся зараз прямо. Дивіться, я даже дивлюся на себе в прямому ефірі, це просто.
От бачите, як добре.
А я такий собі, я вам скажу, хлопець, хоч куди козак збоку.
<laughs>
<laughs> Такий.
От і добре. От і добре.
Ой, добре тоді все, гарного вам дня, не буду вам затримувати, будемо казати так, розважальний контент.
Давайте, Андрію, давайте. Слава Україні.
Все, героям слава, люблю, цілую, до побачення.
Слава. До побачення. <laughs> Дякую, Вазарі, дякую, друже. Дякую, друже. Мої вітання. Дорогеньке товариство, любе моє товариство, вельми шановні мої друзі, пані та панове. Україна, місто Харків, Буремна Салтівка. І е, замість початку стріму я вам доповідаю про виконану роботу. Ось це, ось це вже другий сіткомет. Я закриваю його для Ютубу, тому що Ютуб часто має претензії щодо демонстрації ось таких речей. Ютуб часто не розуміє, чому зброя захисту останнього шансу є дуже важливим для України і українців. Це саме та штука, яка має назву сіткомет «Пташка», яка в останню мить може захистити від смерті воїнів України. Коли все інше вже не спрацювало, ось за допомогою цього сіткомету воїн може зберегти себе життя. Це приїхав другий. Завтра буде третій. Ще один ми розпочали збір на четвертий. І ось тут, ось тут, друзі, з'явиться ще п'ятий. Тобто цей збір збільшиться вдвоє на сьогодні щонайменше. Тут зараз написана «Пташка для Кракен».
Я не буду змінювати назву банки, але вам доповідаю. Ще два сіткомети потрібні. Потрібні один для Кракену, один для Хартії. Це мінімум з того, що ми можемо, але маємо зробити. Це не просто, я розумію, зараз складні часи в кожного. Але оця штука береже життя, дає шанс повернутися додому живим. Живим і з перемогою. І ви до цього дотичні. І ви робите так, що я можу допомагати хлопцям виживати. Тільки завдяки вам. Тож не залишайтесь, будь ласка, байдужими і давайте це робити. Ми зможемо. Бо насправді нам ніяка різниця. Слава Україні! Робимо. Збір ви бачите. Разом з цим не забуваємо на те, що наш постійний збір ступа відьмаків З С У теж не повинен зупинятися. Ой, як це все складно, але ми маємо це робити. Бувайте, будемо жити. Дякую. Вже сьогодні, дорогенькі мої, любі мої, цей сіткомет поїде до війська. Вже сьогодні він почне боронити життя. Дай Боже, щоб воно ніколи не знадобилося. Ще раз повторюю, якщо знадобиться, нехай спрацює так, як треба. А, дуже вам дякую, без вас цього б не було. І закликаю вас не зупинятись, нам ще багато робити. Я часто кажу про це, але ще раз повторю. На війні завжди всього не вистачає. Є лише один день, коли всього вдосталь. І це день перемоги. Тому працюємо. Хоуп.
Добрый день.
Привет.
А вы стример?
Не, ну вы что? Не в моем положении, я же в военкомате работаю. Ну какие стримы, вы что?
А вы в военкомате, в Т Ц К?
Ну, конечно. Почему Т Ц К? У нас нет Т Ц К.
А у вас, вы, вы с Ukraine или нет?
Нет, я из России, ну что?
А, вы из России. Мне что-то показалось, что вы с Ukraine.
Ну, Белгород, это же Россия.
Ну, наверное, да, я думаю.
Ну, пока. А вы откуда?
Я с Тбилиси.
Вы из Грузии?
Да, да, да.
А, ну тогда я не буду вам врать. Я из Ukraine, из города Харьков.
А, да, а почему вы решили соврать?
Потому что русские по-другому не понимают. А война — это путь обмана.
А, ну, согласен, согласен.
Ну,
Ну, Белгород, ну, наверное, Россия, ну да, сомнительная там.
наверное. Вот, вот давайте остановимся на слове «наверное». Или «пока».
Ну да, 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 да.
Остановим слово «пока». Вот как э, я считаю, что э, оккупированные части грузинской земли должны повернуться, вернуться домой, повернутись додому.
Да, да.
Е, Так само і е, русифіковані частини української землі теж повинні повернутися додому.
Совершенно верно. Совершенно верно. Я с вами полностью солидарен.
Ой, в мене зникло зображення. О, вже з'явилось. У мене зникло зображення, а потім з'явилось знову. Е, Радий вас бачити, Сакартвело. Слава Україні!
До свидания.
До побачення.